Ігор Романенко, активіст Чернігівської організації «Фронту змін», який донедавна виконував обов'язки керівника обласного осередку, вийшов з партії та написав заяву про вступ до політичної сили Наталії Королевської «Україна вперед». Причиною такого рішення стало об'єднання «Батьківщини» та «Фронту змін» на парламентських виборах.
Які у мене є на це аргументи? Я дійсно проти поглинання фронту змін політичною партією «Батьківщина». Я не хочу знаходитись в одній партії разом із Турчиновим, разом із Кожем'якіним, тому що, ну, вважаю цих людей не вартими.
Проти одруження політичних сил також виступила колишня заступниця Алла Ващенко та Олена Варнакова, котра в партії відповідала за роботу із підприємцями.
Арсеній Яценюк обрав стратегію партії, яку не зовсім або не всі на місцях рядові члени її поділяють. І дуже багато з них говорять про те, що вони не розуміють, як можна працювати із, із командою Тимошенко, тому що традиційно це були опоненти. Я передбачаю, що ряди фронту змін із тих, хто був у цій партії з самого початку її заснування, почнуть поступово зменшуватися.
Колишніх партійців обласний осередок «Фронту змін» на чолі з депутатом Олександром Неретою охрестили зрадниками. Заяви Романенка та Ващенко назвали намаганням дискредитувати політсилу Яценюка, а також виправдати свою провальну діяльність у чернігівській організації. Місцеві бютівці осторонь внутрішньопартійних чвар не лишились. Керівник білосердечних Олег Русін твердить, Ігор Романенко ніколи не був палким прихильником ідей «Фронту змін».
Романенко завжди позиціонував себе з Королевською, починаючи з якихось там дій на якоби підтримку підприємницького руху, там інші заходи, які проводили, це проводилось все завжди під Королевською. Тому позиціонувати себе Романенко з партією «Фронт змін» я б особисто не став би. З «Фронтом змін» дійсно є спільні дії на рівні обласного керівництва, на рівні міського керівництва, тобто є повністю узгодження дій, повністю порозуміння.
дев'ятого травня місцеві партії «Батьківщина» та «Фронт змін» мають намір показати свою єдність та разом прийти до пам'ятних місць.